Більше п'ятдесяти мешканців вулиці Промислової протестують проти смердючих викидів із заводу "Ізоват", якими їх труять вже довгий час. Протестувати разом зі своїми дітьми люди прийшли на прохідну заводу. Вони вимагають від керівництва підприємства припинити економити на фільтрах і повернути їм чисте повітря.
Там, там взагалі страшніше. Там ти тако підійдеш до забора і горло пече.
Ну давно, от як появився Ізоват, от я зараз стою, у мене, бачите, от сльози, сльози. Я невозможно, ні днем, ні ночі, от що відкриєш форточку, що, що, що закриєш однаково, тому що воно вже навіть в комнатах нас просочується, понімаєте? Бо не відкривати теж не вихід, тому що жара, ви ж понімаєте.
Запах очень жестокий, конечно, особенно с пятницы вечера. Пятница вечер, такое ощущение, что снимаются фильтры, и все делается напрямую, потому что фильтры дорого стоят, и, соответственно, дым ужаснейший. Белого цвета, голубого даже.
Головне, що вони іменно на вихідні, субота, неділя, починаючи з п'ятниці, після п'яти часов вечора, починається такий поганий дуже запах і невозможно пройти на воду. Да. Кого немає нікого, щоб не можна було пожалуватися, і от починається таке от.
Мешканці неодноразово залишали на прохідній повідомлення для керівництва, зверталися в різні інстанції, але без результату.
Санепідемстанція, екологія, да, екологія зазначила тот факт, що були якісь порушення і нада, надали штраф. Вот. Санепідемстанція е, сказала, зробили проби повітря, все в нормі, тобто всі вихлопи в нормі, нюхайте на здоров'я, що ви хочете.
До протестувальників вийшов засновник заводу Сергій Волощук. За його словами, "Ізоват" не має відношення до їдкого диму, який заважає дихати людям, але запевнив, що посприяє вирішенню проблеми.
Ми у синьому тумані сидимо, яка може бути думка?
Значить,
Синій туман. Чорний туман ми сидимо, яка може бути думка?
значить,
У п'ятницю, у п'ятницю я відкрив вікно, а другий етаж, я відкрив вікно, то можна задушитися тут. Можна задушитися.
значить, я вам гарантую, і в нас є підтвердження всіми, що завод до ваших поганих справ не має ніякого відношення. Я завіряю це офіційно на підставі не просто так, на підставі документів, я можу їх вручити любому відповідальному.
Мешканці вулиці Промислової до обіцянок керівництва ставляться скептично і кажуть, що знову прийдуть під стіни заводу, якщо ситуація не зміниться.
Ну а где, когда так все просто решалось? Что-то, если, конечно, не верится, но если что, у нас есть номер телефона директора. Мы будем ему ночью звонить и днем звонить, пока он не сменит оператора, наверное.